Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про пенсії, і тема – це другий етап перерахунку пенсій, який відбудеться в квітні місяці. Це новий матеріал, тому ми будемо зараз його читати, відразу коментувати, але якщо у вас виникнуть питання по даному матеріалу, будь ласка, залишайте в коментарях, для того, щоб ми надали вам відповідь і щоб ви зрозуміли і отримали відповіді на свої питання. А ми розпочинаємо зараз казати про цей другий етап перерахунку пенсії. Всі ви знаєте, що з 1 березня цього року відбулася індексація. І ось після цієї березневої індексації пенсії в квітні влада планує зробити другий етап перерахунку пенсії. Якщо казати, кого ж він торкнеться, то це ті пенсіонери, які продовжують на сьогоднішній час працювати. Тобто це працюючі пенсіонери. Саме для цих людей влада робить перерахунок пенсій з 1 квітня. І ось виникає питання, у кого ж зростуть пенсії в квітні? А пенсії перерахують тим пенсіонерам, які станом на 1 березня 2025 року мають 24 місяці додаткового стажу після виходу на пенсію. Тобто береться дата 1 березня. І ось якщо людина, коли вийшла на пенсію і продовжувала далі працювати, і до 1 березня 2025 року у неї є 24 місяці додаткового стажу, то відповідно для цих людей буде зроблено цей перерахунок пенсії. Також на перерахунок можуть очікувати ті люди, хто має менше 24 місяці стажу. Проте від дати призначення або останнього перегляду виплат пройшло більше 2 років. Тобто, якщо у людини немає оцих 24 місяців стажу, але коли їй призначили пенсію або переглянули пенсію, пройшло вже більше 2 років, тоді вона також може отримувати перерахунок своєї пенсії. Загалом в Україні, за даними Міністерства соціальної політики, є 2,8 мільйонів пенсіонерів. І середня пенсія яких становить 6,3 тисячі гривень. Але перерахунок торкнеться лише 629 тисяч працюючих пенсіонерів з загальної кількості.
І як же буде відбуватися перерахунок? Якщо після виходу на пенсію пенсіонер здобув ще 24 місяці страхового стажу, цей стаж буде використовуватися для перерахунку. Тобто вони беруть за увагу оці 24 місяці страхового стажу. Під час нового нарахування можуть використовувати заробіток, що брали до уваги під час призначення пенсії, або ж заробіток, що людина отримувала на роботі вже після призначення пенсії. Тобто, або той заробіток, який був у людини і вона оформила пенсію, або той заробіток, який вже був після того, як людина отримала пенсію і продовжувала далі працювати. Або так, або так. Тобто, який заробітків невідомо, але якийсь буде врахований. Якщо ж 24 місяці стажу у людини немає, але від останнього перегляду чи призначення пройшло понад 2 роки, то для обрахунку братимуть заробітну плату, враховану під час призначення. Тобто, коли пенсію призначали, відповідно, оцей заробіток буде врахований. У випадку, якщо станом на 1 березня в людини ще не минуло 2 роки від останнього перерахунку або призначення пенсії, їй доведеться почекати на наступний перегляд суми виплат працюючих пенсіонерів. Тобто вони кажуть, що якщо до дати 1 березня не минуло 2 роки, то відповідно людина має почекати. Має бути більше 2 років. Але якщо цього немає, то відповідно працюючі пенсіонери повинні очікувати на наступний перегляд пенсії. Ось що наголошує сьогоднішнє законодавство. <clears throat> Також на підвищення не можуть розраховувати працюючі пенсіонери, яким пенсія призначена за вислугою років, за законом про пенсійне забезпечення, і саме тим людям, яким ще не виповнилось 60 років. Хоча дата проведення перерахунку 1 квітня 2025 року, на виплати доведеться почекати. Чому почекати? Тому що у Державний реєстр загальнообов'язкового державного соціального страхування має надійти інформація про сплату єдиного внеску за перший квартал 2025 року. А термін подання по звітності має бути поданий до 10 травня. Тобто ваш роботодавець має сплатити за вас державі єдиний соціальний внесок за перший квартал.
І відповідно, якщо перерахунок відбувається з 1 квітня, а звітність має бути подана до 10 травня, то відповідно з 1 квітня оці перераховані пенсії працюючі пенсіонери не отримають. Тобто збільшену пенсію вже працюючі пенсіонери зможуть отримати орієнтовно вже з червня місяця. І буде нарахована вся сума доплат, починаючи з 1 квітня. Але при умові, якщо ваш роботодавець сплатив оці внески, єдиний соціальний внесок за перший квартал 2025 року. Оце важливий момент. Тому врахуйте оці також моменти. Працюючим пенсіонерам, які відповідають критеріям перегляду, про які ми сказали, не потрібно додатково звертатися в відділення пенсійного фонду, бо для них зроблять перерахунок автоматично. Ніяких не треба заяв подавати, з'ясовувати. Якщо у вас є оці моменти стосовно того, що після виходу на пенсію ви вже маєте 24 місяці страхового стажу, то відповідно ви підлягаєте до перерахунку пенсії. Ось, шановні глядачі, така інформація, вона, по-перше, як я сказав, нова, можливо, незрозуміла, але так наголошує законодавство України. І ось так вони, я маю на увазі влада, планує зробити перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів з 1 квітня. Тому, якщо у вас, шановні глядачі, є питання по цьому відео, по цій інформації, будь ласка, залишайте. Для того, щоб було розуміння і ми надали вам відповіді, якщо у вас є якісь незрозумілі питання. На цьому дозвольте завершити це відео. Дякую вам за перегляд. Якщо це відео сподобалось, обов'язково ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, свої думки, свої запитання, свою позицію, ставайте нашими підписниками. Ми в наступному відео будемо казати, як має бути, який має бути механізм розрахунку пенсії. Для того, щоб було все зрозуміло навіть для звичайного працівника. І ми будемо казати, як має бути зроблений розрахунок пенсій, для того, щоб людина отримувала те, на що заробила. А сьогодні ми казали про сьогодення. Тому всім дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.